Такий вигляд має міст на Клочківській, який раніше з'єднував територію зоопарку з Держпромом. Вихідними його демонтували. Сьогодні ж розбирають на частини, щоб потім прибрати. Від кінця минулого тижня тут працюють робітники з дніпровської фірми. Зняли міст у суботу. Зробили це за три години, кажуть робітники. Відео з того дня опублікували очевидці. Старий шляхопровід мають забрати сьогодні. Наступного тижня привезуть першу частину нового мосту, говорить бригадир Богдан Лаба.
Далі будуть працювати другі організації, які будуть займатися тумбами, ну так сказати, фундаментом нового моста. А в наше, в наші обов'язки буде входити при, приймати нові конструкції нового моста, цьому, на цьому місці їх збирати до кучі. Ну, коли будуть готові, скажімо, фундамент під новий мост, ми будемо його встановлювати частями.
Бригадир каже, вони приїхали з Дніпра. А ви з якого підприємства?
Місці Це Ка Ес, да, Центр каркасного строительства.
Міст вирішили реконструювати, тому що він був аварійний. Телефоном розповіла Суспільному директорка міського департаменту містобудування та архітектури Тетяна Поліванова.
Требует, естественно, полной его замены. И мост с каких-то времен еще до, до, до революционных. То есть металл, он стоит нормально до пятидесяти лет. А потом он потихонечку стареет, потихонечку у него наступает, знаете, так называемая усталость.
Поліванова говорить, новий міст планують відкрити у День міста. Тендер на проведення реконструкції оголосили тиждень тому. Її очікувана вартість понад двадцять п'ять мільйонів гривень, говорить юрист Володимир Рисенко. Він займається антикорупційними розслідуваннями.
Кінцевий строк подання пропозицій третє червня. четвертого червня тільки повинен відбутися аукціон, на якому буде з'ясовано, хто переміг. Фактично відбувається спотворення аукціону. Заздалегідь відомо, хто буде переможцем аукціону, і цей потенційний переможець вже почав роботу. Важко сказати, яка саме стаття, але як мінімум службова недбалість і зловживання службовим впливом вже є.
Замовник робіт – комунальне підприємство «Харківзеленбуд». З питанням, чому реконструкція почалася раніше, ніж закінчився конкурс, кореспонденти Суспільного звернулися до юриста підприємства Дмитра Макогона. Протягом дня він був зайнятий, відповідь пообіцяв надати пізніше. На яких умовах у Харкові працює дніпровська фірма, сьогодні також не відповіли. Секретарка установи сказала, людини, яка могла б відповісти на ці питання, на місці немає. Навпроти мосту його поручні, на які закохані вішали замки.
Ну, забрать замок. Можно будет когда-нибудь снять замок.
Деякі питали, чи можна коли-небудь зняти замок. Ми кажемо, ну знімайте, якщо свій знайдете.
Снимем, снимайте, если найдете. Вот они тут и лежат все.
Ось вони тут лежать усі.
Поки що жодного замка не забрали. Їх разом з іншими частинами мосту мають знищити. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.